Зіпелор при болю в горлі.
Пара пройшла три випробування і здобула лише один ключ. Зараз на них чекає четверте, найскладніше випробування.
Привіт.
Привіт.
Йдемо дуже з класним настроєм.
Вітаю вас. Сьогодні ваше четверте випробування.
Так.
Перевірка правдою. Ви можете сьогодні отримати два ключі, якщо кожен із вас пройде перевірку на вірність. Готові?
Так.
Так. Є якесь таке передчуття, що щось все ж таки ми сьогодні побачимо цікаве.
З твого боку чи з боку Данила?
Подивимось. Ми з початку наших відносин звикли один одному довіряти. Але все ж таки ми живі люди.
Починаємо з тебе.
Давайте з мене.
Давайте.
Місяць до проєкту. Валерії телефонує підставний чоловік із заманливою пропозицією.
Алло, добрий день.
Добрий день.
Ви диктор?
А, ну так, я книжки так начитую.
Вам буде зручно тридцятого липня о четвертій під'їхати на студію на кастинг?
Ну, добре, давайте.
<laughs> Я розумію, ну, я знав про цей дзвінок, я знав, звичайно, про кастинг, вона мені казала про це.
Я вже давно професійно займаюся озвучкою книг. Коли мені подзвонили, я дуже зраділа і думаю, все, нарешті я зможу здійснити свою мрію, щось прикольно озвучити, начитати.
Хто цей хлопець?
Мій партнер по кастингу.
Ну, вона казала, що був партнер.
Добрий день.
Доброго дня.
Дякую. Мене Лера звати.
Замовник хоче, щоб це було максимально емоційно, скільки це можливо.
Угу.
Добре?
Ну, давайте, да, давайте пробувати.
Що?
За легендою, Валерія та її партнер мають озвучити сцену з еротично-любовного роману.
Вона почула його кроки, тверді та рішучі. Він зупинився поруч.
Леді Елізабет, я так довго чекав цього моменту.
Прошепотів він, нахиляючись ближче.
Давай по чуть-чуть.
Коньячок прям потрібен був, да?
Ми трішки розігріваємо свій голос.
Але ж це ще й розкріпощає.
Звичайно, ми читаємо інтимну сцену. Розслабляється мозок, розслабляється голос.
Ну, я знаю лише одне, що ти, ну, подліваєш трошки дівчині випить, да, щоб вона якось розкріпостилася, да, і була більш така податлива.
Його голос був низьким та хрипким. Як зазвучало.
Леді Елізабет.
Просто він тобі звертається, і в мене є відчуття, що він тебе хоче.
Ну, може, він просто мене хоче.
Це може такі.
Ви тільки там бачитесь п'ять хвилин, ти вже флір- фліртуєш.
Я не фліртую. Ну, ну чому це флірт?
Ну, а це не флірт, так?
Це взагалі звичайні робочі моменти. Жарт та й жарт. Ну, хоче і хоче. А що, чого погано? Чому вони не можуть хотіти, ну, чоловіки, чому ні? Лізі застогнала. Так, о Господи, так. Тільки не зупиняйся, не зупиняйся. Ще, ще, ще.
Лізі.
Благаю, ще. Текст, що? Не зупиняйся, не зупиняйся. Ще.
Якась озвучка фільму для дорослих починається, і за кадром вже те, що, що, щось зараз піде вже. Не в те русло взагалі. Спочатку плечі, потім шея.
Він не торкається моїх грудей, він не лізе мені в штани.
Це моя шия і мої плечі. Це тільки я можу робити, а не якийсь, який тільки з'явився там п'ять хвилин тому.
Ну він нічого не робить такого, щоб я якось сказала, блін, ну це реально too much.
Ну, якщо б я так стояв і м'яв шию якійсь дівчини, а вона стогнала поруч, це було б нормально?
Я стогну, тому що я читаю текст.
Я скоро підійду, я зроблю там пару телефонних дзвоників.
А ти прям з Дніпра, да?
Так, прямо з Дніпра. В мене є бажання переїхати з Дніпра в Київ, тому що в Дніпрі я дуже багато чого вже зробила. Хочеться чогось більшого.
Ви готові покинути Данила, якщо цього вимагатиме ваша кар'єра?
Так.
Відповідь «так», і це правда.
Це дуже боляче таке чути. Просто мене проміняти на кар'єру, я що такий.
Коли партнер стоїть на місці, нічого не робить, коли ваші стосунки просто на межі, то, ну, звичайно, я оберу себе і я оберу свій розвиток.
Раптом від переживань та коньяку Валерію охоплює сум.
Що сталося? Успокойся.
Да, дякую.
Ти досі що сталося?
Ну, просто деякі проблеми.
Проблема в стосунках.
Проблема в тому, що я рухаюся вперед.
Ну.
Ну, типу, людина каже, що щось робить, а ну, по факту нічого не робить.
Так, а що відбувається?
А що происходит? Я плакала, тому що в мене не виходило читати текст. Потім воно якось так виплило в те, що ми розговорилися, почали торкатися.
Обійматися, да?
Обіймають мене. Людина мене заспокоює.
Ну, давайте далі дивитися.
Ну, чесно, мене, мене вже просто задовбало. Те, що я постійно, ну, мені потрібно щось робити самі, щось нести на собі. Постійно казати там: Даня, давай так, давай так.
Куди вже рубашечка ділась?
В студії е, трішечки спекотно.
Угу. Ну, може, не, ну, не треба було півпляшки коньячка пити, да, щоб не було жарко.
Я не сиджу з оголеною груддю, я одіта. В чому проблема? Він просто сидить і робить вигляд, що він щось робить, що він такий молодець, що і так, і сяк. Ти нічого не цінуєш, ти нічого не робиш.
Ви вважаєте, що Данило ледар, який обирає жалітися на нещасне життя замість того, щоб щось зробити?
Так.
Відповідь так, і це правда.
Коли ти працюєш зранку там до вечора, ну, це точно не ледар.
Та можна працювати три години в день і отримувати результат. Можна все життя працювати і нічого не отримати, тому що ти просто щось робиш монотонно. Я просто ходжу.
Це може відсутність прагнення, ну, це можна по- по-різному назвати, але не ледачість це точно.
Давай просто так от. Якісь такі обійми. Можна просто так от, знаєш, посидіти, помовчати. Без зайвих якихось питань. І це лише, бачиш, перша зустріч.
Що происходить?
Що происходить?
Він тебе цілує, цілує в шею.
Де?
Що, де, що зараз происходить?
Просто нагнувся позаду.
Ти мені ще зараз в очі брешеш. Ну тут я... Шия для Лєри – це ерогенна зона. Коли я починаю її цілувати в шию, ну вона заводиться.
Мене слухають, мене чують, мене розуміють. Я в цей момент і не відчувала цих цілунків.
Ви плануєте прожити з Данилом усе життя?
Ні.
Відповідь ні, і це правда. Зараз ви готові покинути Данила?
Так.
Відповідь так, і це правда.
Як після ось цих слів ми ще жили разом. Ну тут навіть там комочок к горлу підійшов. Таке начебто як якийсь запасний аеродром, поки не з'явився хтось кращий.
Це момент, коли була поставлена пауза. Я, в принципі, взагалі нічого вже не хотіла.
Після чотирьох днів випробувань на проєкті «Кохання на виживання» ти так само вважаєш?
Ні.
А що змінилось?
Я ж <laughs> навіть пере, перемкнулася з негативу. Можливо, я дійсно була не права і не змогла просто розгледіти те, що в тобі є.
Це приємно чути. Звичайно, ці слова після всього, що ти побачив.
Я хочу після проєкту спробувати і надалі робити ці кроки. Я хочу дати шанс.
Виливши душу новому знайомому, Валерія поспішає на потяг до Дніпра.
Все тоді.
Все.
Пока.
Да.
Гарного вечора тобі.
Да, дякую.
Пока.
Все.
Що головне, що вони, коли розходилися, не було ніякого поцілунку.
Але це ще не кінець.
Ні.
Ні?
За період стосунків з Данилом ви займались сексом з іншим чоловіком?
Ні.
Відповідь ні. І це правда.
Слава Богу. Мені було дуже важливо почути, що не було саме сексу.
Лера сьогодні достойна ключа?
Так, думаю, так. Звичайно, все, що я побачив, це все залишило і рани на серці. Але Лера ніколи мені не зраджувала. А інше є на чому подумати мені.
Я тебе вітаю.
Дякую.
Цей ключ твій. Готова подивитися перевірку Данила?
Так, цікаво.
Починаємо?
Ви знайомились із привабливими жінками потайки від Валерії?
Так.
Відповідь так, і це правда.
Цікаво почути про привабливих жінок.
Просто знайомство. Для того, щоб зрозуміти, що, ну, там, що я нормально держуся на плаву, так сказати, <laughs> в муж-, мужської привабливості.
Це не я. <laughs> А хоча схожа трішки. Приємна, симпатична дівчина.
Данило, хто ця дівчина?
Ну, ми познайомилися, вона просто переплутала номер, так би мовити. Ну, я пам'ятаю і, і розумію, що я попав.
А як її звати?
Я не пам'ятаю, якщо чесно.
Юля її звати. Подивимось на Юлю і Данила.
Угу. Подивимось.
Давайте.
Данило у Києві у справах. Він зупиняється в одному зі столичних готелів, не підозрюючи, що в номері встановлені камери.
Доброго дня. Ви помилилися, напевно.
В сенсі помилилася.
Напевно, помилилися.
Господи, ви мене налякали.
Ви теж.
А ось у мене номерок.
Насправді ця дівчина – акторка. І її завдання – перевірити, як Данило реагуватиме на її відвертий флірт.
Я зараз наберу.
Можете? В мене вже руки спітніли. Офігіти. В мене вже руки спітніли.
Ну, зачинили і класно. Приваблива жінка, все як ми любимо.
Та ні, ну я трошки засмущався просто, ну.
Сідайте, будь ласка.
Дуже дякую. Дівчино, ви нас тут заселили в номер один чомусь, чотириста четвертий.
Да, да, добре, дякую. Угу.
За легендою, адміністрація готелю просить зачекати деякий час, доки вони не вирішать проблему із дверним замком.
Давайте вип'ємо.
Можна, можна і випити.
Давай знайомство, а що ти трусся? Тобто, коли я пила для голосу, мене тупо розібрали на, на, на кожу і кості. І ти не вип'ємо, ну давай. Ну, типу, а це якісь це подвійні стандарти.
Чесно, треба було зрозуміти відразу, коли вона відчинила чемоданчик, з яким типу вона переїжджає в Київ, а там лише, лише ночнушка, бутилка рома і кола. Ну, так в Київ не переїжджають.
Ну, дівчина там є чи, чи дружина?
Дівчина є, так.
Тебе я бачу не карі очі.
Зелений.
Воно дуже гарно.
Сіро-зелений.
Я вже заздрю дружині.
Ну, поки ще не жені. Поки дівчині.
Я все, мені спекотно.
Ти вже в цій в вечірній сукні.
Це ночнушка якась. Швиденька. Юлічка йде і вдягає свою е, нічну сорочку. Якщо ви обидва намагаєтеся вирішити питання і піти, ну, з номеру.
З тобою в такому броні, говорю, мені жарко вже.
Тоді давай ще раз вип'ємо.
Після такої дози алкоголю тобі може допомогти атоксіл. Це твій шанс краще почуватися наступного дня.
Там брудершафт.
Ага. Есть.
А, м, до чого цей брудершафт нащо?
Дві години вже пройшло спочатку, це просто дуже швидко показує.
А, тобто, в принципі, для того, щоб робити такі кроки, достатньо двох годин. А, а через три години вже ти будеш у, без одягу, а через п'ять годин ви вже будете в ліжку. Я вірно розумію?
Я зараз тільки під ковдру.
А, а окремо під ковдра.
Прикинь, для мене готували. Я спробую максимально сексуально. Все?
Що це за маленький привід? Що це за Каспір? Що це за невдалі рольові ігри? Це було.
Тверкаючий привид.
Тверк не закінчився.
Даня,
Я зараз її зніму. Я ж не очікував, що вона так зробить.
Не заводь мене.
Я не заводжу ще.
де ти її зняв з себе? Коли вже все? Достатньо просто зняти штани і, в принципі, перейшли з е, брудершафту на е, позу наїзниці.
Я був в штанах, в трусах, в рубашці, вона сіла зверху.
Можна ще на лице просісти, це теж окей.
Це не окей, звичайно, я розумію. Ну, якось закрутила ця дівчина мною. І щось я... щось поплив.
Ти відчував збудження до цієї дівчини, тому ти не хотів це зупиняти.
Мені навіть було більш весело просто.
У мене спина болить, просто жах.
То, може, лягай, я тобі масаж зроблю? До речі, я вмію класний масаж.
Масаж? Слухай, це прикольно.
Давай, давай доп'ємо, я тобі зроблю.
Так, спина болить, коли сидиш за кермом.
І не тільки спина, ще й жопа.
Жопа?
Да, жопа по-любому запекуть.
Ну, це... А це...
Ну, це просто поки тільки масаж.
В смислі, що це? А, а коли буде не поки масаж?
Тебе теж гладив чоловік.
Тобто ти, ти вважаєш, що порівнювати те, що було у мене, і те, що зараз, це однакові речі, це однакові ситуації?
Ну, не дуже сильно відрізнявшися один від одного.
Mm.
Аж до стовпу мурашки.
Да?
Це вдало ключики переплутали.
Лєро, а як давно Данило тобі казав, що від тебе в нього мурахи?
Я вже такого не пам'ятаю.
Е, Мені було дуже неприємно. Мене це зачепило ще момент моєї якоїсь гордості, самовпевненості, що я не єдина жінка у цьому світі. Моєму хлопцю м- приємніше в моменті з кимось, кого ти бачиш перший раз, ніж, ніж зі мною. І він не бачить в цьому проблеми.
Я розумію, що я тоді випив забагато, перед цим ще пив. У мене немає пояснень. Я був в такому п'яному вже стані, що я навіть це смутно пам'ятаю. Я розумію, що я перейшов всі грані і, ну, так не можна було вчиняти.
А це точно всі грані? Чи будуть ще якісь грані?
Я тобі покажу всі його грані.
Мені самій чи ти сам? Так, ну все, я лягла.
Ну, ти вона не это.
Може настати така мить, що зупинитися буде дуже важко.
Я, ну, я, я не знаю, що мені сказати. Поясни, будь ласка, фразу. Е, настане момент, коли мені трудно буде зупинитися. Зупинитися що робити?
Це мені вже просто алкоголь казав і
Ну, я, ну це, це вже за крок від сексу.
хотілося вимкнути просто, щоб цього не бачити. Тут, ну, взагалі був не я, якась, якийсь там похотливий.
Я трошки почав.
Цей момент найбільше боюсь, що зараз Лєра встане, там, дасть мені по морді і піде. Я, звичайно, винен. Я розумію, що це просто, ну, це те, що я зробив. Але, ну, ми вже великий час не були разом. Я давно не відчував якоїсь близькості від дівчини, там, просто те, щоб мені запропонували зробити масаж, чи просто якихось гарних слів, там, обіймів. І все це накопилося. Плюс алкоголь, плюс така обстановка. І... Але я нічого такого не хотів робити.
Можливо, і справді я не даю йому того, що він хоче отримати. Я не даю йому тієї ніжності, я не даю йому тих дотиків.
Але ні. Давай, зупиняємося, вип'ємо трошки. Юлія.
Юлія, стопи.
Мені дуже подобаєшся, там, знаєш, ти кла- ти класна рядом, але, але ні.
І ти мені дуже подобаєшся. Тому
За період стосунків з Валерією у вас був секс з іншою жінкою?
Ні.
Відповідь ні, і це правда.
Дуже винен перед тобою, вибач мене, будь ласка. Я дійсно кохаю тебе, я дійсно не зраджував тобі ніколи.
Алло. Да, дякую, вже тебе спускати. Ну ти не ображайся, добре на мене.
А чого мені ображатися?
Ви б хотіли прожити все життя з Валерією?
Так.
Відповідь так, і це правда.
Я е, рада, що все ж таки Даня зміг зупинитися. Для мене зрада – це секс. Він не порушив нашу обіцянку один одному не з кимось на стороні. Звичайно, що на постійній основі це неприйнятна поведінка. Але в моменті, в якому ми знаходилися, на етапі наших холодних е, відносин, я вважаю, що Даня, Даня зробив те, що, чому, чого йому не вистачало.
Він достойний цього ключа?
Я вважаю, що так.
Сьогодні була моя місія показати вам правду одне про одного. Вам вирішувати, що робити з цією правдою. Тобі, Лєро, і тобі, Данило. Цей ключ ваш. Данило, я тебе вітаю.
Дякую.
Дякую.
Ми не ідеальні люди, ми не ідеальні, ми живі. І ми е, робимо помилки, вони бувають дуже жахливі. Але головне все ж таки зупинитися вчасно. Даня зупинився вчасно.
Я дуже винен перед тобою. Я не знаю, що на мене найшло в той вечір, але ти знаєш, я ніколи такого не зробив, ніколи тобі не зрадив.
Я знаю.